Для мене саме страшніше – це е, подвійне вбивство наших військових. Коли його вбивають е, тілесно, вбивають московські кулі, снаряди, бомби, і потім його тіло привозять додому, його духовно вбивають, відспівуючи його московською мовою. І під час цього відспівування ще згадують воїнство, яке його вбило. Тому що під час похорону, коли відспівують московські представники Московського патріархату в Україні, вони відспівують на ворожій мові для цього воїна. На тій мові, якою дали команду вбивати цього воїна. І це найстрашніше. Для мене було таке найвражаюче, коли ми поїхали на похорон в село Грунь, де з п'ятдесят восьмої бригади вбило нашого офіцера, майора. Поки ми приїхали, там вже організували все, щоб відспівали московські священники. Але ми з капеланом п'ятдесят восьмої бригади приїхали туди з духовенством і просто стояли на похороні, збоку молилися. І після цього похорону на цвинтарі підходить до мене другий воїн, який завтра їде, він їхав під Бахмут. Це вже пройшло більше півроку, про це вже можна говорити. Він до мене приходить і каже: отець Андрій, бере мене отак, отець Андрій, я вас дуже прошу, якщо мене вб'ють, не дайте, щоб мене відспівали московські священники. Якщо будуть хотіти там намагатися, щоб це, воюйте за мене так, як я за вас воюю під Бахмутом. Воюйте за мене так, за моє тіло, щоб його не відспівали московські священники, як я воюю за вас під Бахмутом. Ці мені слова вкарбувалися в мою пам'ять і будуть в мене в голові, поки я буду жити. Я буду ці слова розказувати своїм дітям, внукам і правнукам, доки будуть мої ноги носити мене по цьому світу.